Це просто-напросто така ситуація, що команді Ф К Поділля нема де тренуватися.
Виїзна гра.
Одне поле закрите, друге закрите, нам нема де тренуватися.
А де ви до цього часу тренувалися?
Тренувалися на центральному стадіоні.
А зараз в чому причина, що ви не можете?
Реконструкція йде.
Ну,
Йде чемпіонат України, два поля закрили, Локомотив на реконструкції, центральне поле. Те ж саме.
але ви зверталися до керівництва міста?
Звісно ж.
Що вам сказали?
Направили нам лист, що коли йде чемпіонат України, направили лист, що буде реконструкція стадіону. Ми вже три ігри граємо на виїзді. П'ять років до цього не було футболу, питаємося відродити футбол на Хмельниччині. Зібрали місцевих футболістів всіх, молодих місцевих футболістів. Да, результати поки не дуже хороші, але через рік у нас буде команда така, що, повірте мені, буде громити всіх.
Оцею сьогоднішньою грою, от зараз, тепер, чого хочете добитися?
Да, ми, щоб, на, щоб, ми, щоб нас, на нас е, е, обратили внимание. Получається, що люди роблять, стараються, е, тратять своє здоров'я, там, е, гроші, все остальне, це нікому не треба. Помимо цього, що у нас є і дитячі команди е, Д Ю Ф К Поділля.
Тобто, на...
Нема де тренуватися, умов взагалі нема. Таке місто, йолки-палки, ви що? Це ужас просто-напросто.
на...
Ужас.
якщо поки зараз триває там реконструкція на стадіоні, де ви тренуєтеся?
Де попало?
Вдома, на, на дворовому?
Де попало? На палаці творчості, на вулиці. Взагалі буває, що не проводимо тренування. А деякі діятелі тут требують результату, розумієте? А він не, не буває, команді півроку. Молоді пацани, дев'ятнадцять з половиною років е, е, середній вік команди. Граємо з командами, такими як Рух, Винники, Балкани, які і потужні фінансово, і поля, і умови, і все остальне. Тут же нічого нема, тут нічого не робилося ніколи. Я ще коли в дев'яносто шостому році як поїхав звідси е, е, в Ц С К А команду, тут нічого немає. Немає і не буде. Що, що, що це таке? Де люди, де... Ужас просто-напросто.
Представтеся.